Психологи та нейробіологи одностайні: подорожі – це не просто відпочинок, це перезавантаження психіки, тіла і мозку. Під час подорожі активується дофамін, серотонін, гормон задоволення і спокою, знижується рівень кортизолу, гормону стресу, з'являється новизна, і мозок починає формувати нові нейронні зв'язки. Це стимулює нейропластичність, покращується пам'ять, креативність і увага. Окситоцин, гормон довіри, зростає, коли ми взаємодіємо з новими людьми або культурою. Це створює відчуття включеності, безпеки. Планування мандрівки вже запускає виділення дофаміну, е, очікування активує центр винагороди. Сам момент подорожі – це гормональне підживлення мозку. Подорожі навіть покращують сон, стабілізують тиск і імунну відповідь. Організм переходить із виживання в режим життя. Отже, мандрівки змінюють не лише географію, вони змінюють і нашу нейрохімію. Вони повертають нам себе. А вам що дають подорожі? Е, Які країни залишили найглибші сліди в душі? Куди ви мрієте поїхати і чому саме туди? Напишіть, бо іноді одна подорож е, лікує глибше, ніж роки звичайного життя.